На прямому зв'язку голова Всеукраїнського об'єднання підприємців «Фортеця», народна депутатка України кількох попередніх скликань Oksana Prodan. Пані Оксано, доброго ранку.
Доброго ранку.
От почнімо із нагальної теми. Чи сильно на бізнес вплинула вчорашня хакерська атака на Київстар?
Однозначно, причому вплинула негативно і практично в усіх сферах, починаючи від таксі, яке не можна викликати і яке, відповідно, не може отримати замовлення, тому що все це в онлайн. Доставка товарів, повідомлення нової пошти. І закінчуючи глобальним, це не працювали касові апарати, не працювали мобільні телефони для розрахунку касових апаратів. І це вже не просто недоотримані доходи, тому що ти не можеш надавати послугу, але людині зарплату за те, що вона вийшла на роботу, повинен заплатити. Це вже і штрафи, тому що якщо ти розраховуєшся без застосування касового апарату, це підстава для штрафування тебе як підприємця податковою службою. Це ще один приклад того, чому маленький бізнес був проти запровадження касових апаратів, тому що для них це суттєві штрафи, ну, не за їх відповідальність без вини.
Пані Оксано, а немає ніяких виключень на випадок блекаутів, проблем зі зв'язком? Ну, тому що це досить серйозно, це вагома підстава, це не те, що просто уникає підприємець.
В законі є норми, які визначають процедури, як себе повинен вести підприємець в той час, коли не працює касовий апарат. І це досить складні документально папірці, які ти маєш складати, і якщо ти десь помилився, то тебе знову штрафують. Тому в будь-якому випадку, якщо говорити про вчорашній зв'язок, відсутність зв'язку вплинула однозначно практично на кожен бізнес, який працює в сфері послуг, який працює в торгівлі. Там, де йде виробництво, я думаю, теж були проблеми, але іншого характеру, тому що люди так само могли мати проблеми з доставкою, так само повідомлення вчасно не приходять і логістика може збиватися. Але в сфері послуг і торгівлі вчора для всіх, хто користується Київстаром, і для всіх, хто користується їхніми послугами, звичайно, були величезні виклики. Це ви прийшли розрахуватися, купити щось, а купити ви не можете. <laughs> Бізнес не може продати, але ж людина не може і купити.
Угу. Наступне питання – це якраз от під завершення цього року досить серйозне. Впродовж останнього місяця блокада на кордонах із Польщею, а згодом із Словаччиною. Наскільки вона сильно вдарила по вітчизняному бізнесу?
Ну, в першу чергу вона негативно вдарила на великий бізнес, аграрний бізнес, а це для України бюджетоутворюючі бізнеса, податки з яких впливають на системні речі. А в другу чергу на тих маленьких підприємців, які продовжують працювати в короткому, вузькому коридорі поряд з кордоном. Там маленький бізнес теж потерпав від цього. Це величезні гроші для України, яких і так немає.
Зараз більш-менш вирівнялася ситуація із енергоживленням. Поки що, от ми почали, але якщо порівнювати із минулим роком, то уже у листопаді-грудні 2022 року була дуже складна ситуація. Після Нового року, на початку цього року, була ще складніша ситуація із знеструмленням. Передусім підприємств, а найчастіше це підприємствам і таким промисловим зонам після відновлення енергоживлення в останню чергу повертали енергоживлення. Наскільки це серйозно ударило по бізнесу, тому що ми робимо такі підсумки року, і в прямому сенсі, і не в прямому, тому що потрібно було додатково докуповувати і генератори, і безперебійники для живлення. Багато хто понакуповував популярних марок, які, як виявилося, служать максимум рік-два, і їх треба знову купувати нові. Тобто оця ситуація із блекаутами і бізнес.
Насправді всі люди сьогодні в Україні, які займаються бізнесом, це герої, які тримають Україну, які допомагають Збройним силам і яких ми повинні завжди пам'ятати, що треба поважати. Тому що те, що пройшли минулої зими всі підприємці, від малесеньких до самих великих, тому що в них просто масштаб проблем різний був, і, відповідно, кожному треба було шукати різного рівня рішення. Але це ж коли ти не можеш працювати, ти при цьому втрачаєш постачання, ти не можеш поставити, виконати свої зобов'язання. Ти повинен платити заробітну плату людям, і одночасно ти повинен з грошей, яких немає, бо вони йдуть в мінусі, купити якісь нові альтернативні джерела живлення. І люди це пройшли. І більше того, багато хто повернувся після тієї зими в Україну з тих, хто виїхали. Тому дуже важливо пам'ятати про це нам з вами і контролюючим органам, які про це, на жаль, ніколи не пам'ятають. Насправді, та зима, яка була, вона була дуже жорсткою до всіх, до бізнесу в першу чергу, до всіх видів бізнесу.
Ми дякуємо Богу за те, що сьогодні ми можемо говорити про те, що вже якийсь етап зими, осені ми пройшли спокійніше. От, і сподіваємося на те, що завдяки Збройним силам України зможемо пройти його і надалі. Тому що, да, ми правда чекали початку холодів і розуміли, що може бути по-різному, але честь хвала, все продовжують працювати.
Більш-менш, ну, краща ситуація, ніж в минулому році.
Однозначно, однозначно, ця зима станом на сьогодні ми сподіваємося, що буде і надалі ну, так і краще.
Пані Оксано, а які сфери, які види бізнесу навпаки більш краще себе стали почувати протягом цього року?
Ну, взимку однозначно заробляли ті, хто продавали свічки, генератори. Ми це розуміємо, знаємо. І дуже багато зараз проблем є у тих комунальних підприємств, які закуповували генератори в момент проблем, блекаутів, тих, що були, тому що вони закуповували їх тоді за великою, ну, за максимальною ціною для того, щоб, наприклад, лікарню забезпечувати чи садочок, купували за ринкову ціну, яка є, а сьогодні їх перевіряють контролюючі органи, це я зараз не про бізнес.
Держаудитслужба.
Да, і кажуть, а ви ж купили задорого.
Улюблена.
Вони кажуть, так така ціна була, але ж дивіться, зараз, кажуть, літом уже ж нормальна ціна, що ж ви купували так дорого? Тому, звичайно, ті, хто продавали засоби обігріву, освітлення і всього того, що допомагало людям зігрітися і світити, звичайно, це було в плюс. На жаль, у нас завжди виграють аптеки при всіх умовах, так в нас склалося якесь життя. Але насправді проблема для всіх, це була величезна проблема для всіх. І ті маленькі виключення, які отримали більше доходу, ну, це такі разові акції, це не повториться, я сподіваюся вже. Хай працюють всі системно і заробляють підприємці, і платять податки, і платять заробітні плати.
Дякуємо за коментарі. Це була Oksana Prodan, голова Всеукраїнського об'єднання підприємців «Фортеця», народна депутатка України кількох попередніх скликань.